Отже, п'ятниця, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про обстріли Дніпропетровщини, викриття злочинної схеми в одній із мерій області працівниками СБУ та останні новини чемпіонату світу по футболу. Ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 282-га доба. Вночі ворог кілька разів обстріляв Нікопольський район із важкої артилерії, випустивши близько 40 снарядів. Під ворожий вогонь потрапив Нікополь і територія Марганецької громади. Минулося без постраждалих. На території інших населених пунктів нашої області доба минулася спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ну а детальніше про те, як минула доба у Нікополі та про ліквідацію наслідків від ворожих ударів, розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас в тривогах, ніч з обстрілами. На зараз без постраждалих, без поранених. Інформацію ще уточнюють. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога або є якісь питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Продовжуються планові відключення, енергетики працюють, тому чекаємо на покращення. Хочу побажати вам гарного трудового дня. Не ігноруйте сирену, тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ну а сьогодні на Дніпропетровщині знову екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень, які складені раніше, наразі не діють. Вкотре наголошуємо на важливості ощадливо споживати електроенергію та не вмикати зайві прилади без потреби, а також дотримуватись усіх правил протипожежної безпеки. І обов'язково бережіть себе. Ми гарантуємо Україні духовну незалежність, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Вільні народи незламної країни. Щороку, 1 грудня, ми згадуємо подію, яка визначила історію, подію, яка сказала дуже багато про усіх нас, про українців, про те, хто ми є, і про те, ким ми ніколи не будемо.
1 грудня 31 рік тому відбувся референдум, який об'єднав всю територію нашої держави. Ніхто з наших людей не залишився за межами всеукраїнського рішення. Київ і Севастополь, Одеса і Крим, Львів і Черкаси, Чернігів і Харків, Донецьк і Херсон, Запоріжжя і Луганськ, Хмельниччина і Кіровоградщина, Волинь і Дніпропетровщина, Суми і Закарпаття, Франківськ і Тернопіль, Житомирщина і Чернівці, Вінниця, Київщина, Миколаїв, Полтава, Рівне. Всі підтримали. Люди підтвердили акт проголошення незалежності України. Вільно і законно. Це був справжній референдум, а не якась імітація. Це був чесний референдум. І саме тому його визнав світ. І було важливо, що не просто політики, а саме люди поставили крапку в історії імперії, яка будувалась на запереченні волі людей, яка вбивала, намагаючись увічнити заперечення волі людей, але яку люди все одно повалили. І якраз своєю волею. З того дня 1991 року українці пережили багато намагань перетворити крапку на три крапку чи на крапку з комою. Ми бачили багато діячів, які не могли заспокоїтись, що імперію таки повалили. Ми тепер боронимо Україну від таких товаришів, які хотіли цьогоріч відзначати сторіччя імперії замість чергової річниці волі. Вони хотіли, але буде за українськими правилами. Наше прагнення жити вільно, яке було висловлено 24 серпня і підтверджено 1 грудня, не зламати. Українці більше ніколи не будуть камінчиками якихось там імперій. Ми вже вибороли це і забезпечимо для нашої держави всю повноту незалежності. Забезпечимо, зокрема, духовну незалежність. Ми ніколи і нікому не дозволимо будувати імперію всередині української душі. Сьогодні відбулось засідання РНБО. Засідання, на якому ми розглянули численні факти зв'язків окремих релігійних кіл в Україні з державою-агресором. На жаль, навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали деяких діячів в тому, що варто подолати спокусу зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини.
Отже, перше, РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій. Друге. Державній службі з етнополітики та свободи совісті забезпечити проведення релігієзнавчої експертизи статуту про управління УПЦ на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом за необхідності вжити передбачених законом заходів. Третє. Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Четверте. Всім органам, до компетенції яких відносяться питання у сфері забезпечення національної безпеки, активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України і застосувати персональні санкції. Прізвища будуть оприлюднені невдовзі. І п'яте. Потребуємо підвищення статусу і посилення можливостей Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Відбудеться реформа цієї структури, яка дозволить їй реально захищати права та законні інтереси українців і держави. Цими та іншими рішеннями ми гарантуємо Україні духовну незалежність. Хочу підкреслити, в 1991 році наша держава стала саме на законний і демократичний шлях. Цим шляхом ми і будемо йти далі. Тільки правові кроки, виважені рішення і національні інтереси. Сьогодні ж продовжили працювати над реалізацією української формули миру, яку я презентував на саміті G19, зокрема її пункту щодо продовольчої безпеки. Говорив для цього з президентом Сенегалу і головою Африканського Союзу про нашу ініціативу Grain from Ukraine – зерно з України. Ця ініціатива, яка реально повертає світу стабільність і передбачувальність, а також про те, як можемо залучити країни Африки до відновлення сили міжнародного права і гарантування всієї повноти глобальної безпеки.
Ще одне. Сьогодні вдалося повернути додому з російського полону ще 50 українців, четверо офіцерів, 46 сержантів і рядових. Армія, тероборона, нацгвардійці, ВМС та прикордонники. Я дякую всій нашій команді, яка працює для звільнення українців. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Лубінець. Просто молодці. Дякую кожному і кожній, хто допомагає. Загалом від 24 лютого з російського полону вже повернули більше 1300 українців. Повернемо усіх інших. Вся Україна буде вільною. Всі українці будуть вдома. Слава усім, хто воює за нашу державу. Слава усім, хто працює для захисту України. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за незалежність. Слава Україні!
Ну а ми продовжуємо працювати в умовах екстрених відключень електроенергії. Продовжуємо випуск. Служба безпеки України ліквідувала злочинну схему в одній із мерій Дніпропетровської області. Більш детально розповів речник управління СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Очільник одного з управлінь міськради вимагав хабарі за пролонгацію договорів оренди земельних ділянок навіть у період воєнного стану. Встановлено, що одного з місцевих представників малого бізнесу закінчувався термін дії договорів оренди земель комунальної власності під торгівельні комплекси. Після подачі пакету документів на пролонгацію договорів, очільник управління почав створювати підприємцю штучні перешкоди при переоформленні. В якості компромісу він запропонував дозвіл на продовження терміну дії договорів в обмін за матеріальну винагороду у розмірі більш ніж півмільйона гривень. Бізнесмен під час перемовин наголошував на неможливості виділення непідйомної для нього суми грошей, посилаючись на надання постійної волонтерської допомоги одному з українських військових з'єднань, де проходив службу його близький родич. Але аргументація підприємця не була прийнята до уваги. Навіть будучи обізнаним про загибель родича під час виконання бойового завдання, керівник управління міськради не відмовився від своїх намірів і наполягав на неправомірній вигоді. Слід зазначити, що корупційний механізм, створений посадовцем, працює не вперше. Колективні скарги від місцевого бізнесу вже надходили до органів влади та інших правоохоронних органів. Співробітники СБУ задокументували передачу чиновнику першого траншу хабара у розмірі 8 тисяч доларів США на одній з вулиць міста. Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігуранта правоохоронці виявили грошові суми у конвертах, ймовірно отримані від інших підприємців. Чиновника затримано на підставі статті 208 КПК України. Наразі в рамках кримінального провадження керівнику управління повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Перевіряється інформація щодо інших учасників корупційного механізму, в тому числі посадовців. Заходи з викриття протиправної схеми проводили співробітники УСБУ у Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Служба безпеки України ліквідувала 6 нових каналів втечі ухилянтів за кордон. У Києві, Волинській, Житомирській, Івано-Франківській та Дніпропетровській областях затримано понад 10 організаторів нелегальних трафіків. Вартість такого квитка становила від 2 до 6 тисяч доларів, залежно від регіону проживання та терміновості виїзду. Так, на Дніпропетровщині затримано мешканця регіону, який організував незаконний виїзд чоловіків через використання підроблених медичних довідок, пенсійних посвідчень та довідок про інвалідність. Наразі тривають слідчі дії в межах кримінального провадження. В області з 1 грудня діє заборона на вилов раків у рибогосподарських водних об'єктах. Вона діє до 30 червня наступного року. На порушників чекає суворе покарання. Законодавством передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Адміністративна – у вигляді штрафу, розмір якого сягає 680 гривень. Кримінальна – у випадку завдання істотної шкоди – штраф до 85 тисяч гривень або обмеження волі до 3 років. Крім того, за кожен незаконно добутий екземпляр рака доведеться сплатити збитки у розмірі понад 3 тисячі гривень. Дніпропетровський рибоохоронний патруль закликає громадян дотримуватись заборони на вилов річкових раків, повідомити про порушення або отримати додаткову інформацію про заборону можна за телефоном гарячої лінії відомства, який ви бачите на екрані. 6 грудня до Дня Збройних сил України Укрпошта вводить в обіг нові поштові марки «Зброя перемоги». Це благодійний випуск. Частина зібраних коштів від продажу перерахують на допомогу нашим захисникам. Марковий аркуш «Зброя перемоги» складатиметься із 6 поштових марок зі зразками військового вітчизняного та закордонного озброєння. Вільха, Нептун, Стугна, Байрактар, Джавелін, Хаймарс. Придбати поштовий випуск «Зброя перемоги» можна починаючи із 6 грудня в міських відділеннях по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Ну і наш випуск продовжують спортивні новини про останні події із чемпіонату світу. Вчора свої завершальні матчі зіграли представники групи F. Обидва матчі проходили паралельно, тож розпочнемо із гри Канада-Марокко. До третього туру канадці підходили у статусі явного аутсайдера, адже до цього моменту вже вилетіли із турніру. Але спортивні амбіції ніхто не відміняв, тож збірна Канади вийшла заряджена на боротьбу. Гра розпочалася зі швидкого голу збірної Марокко. Вже на четвертій хвилині матчу забив півзахисник лондонського Челсі Хакім Зієш. Подвоїти перевагу збірна з Африки змогла всередині першого тайму. На 23-й хвилині гри забив Ен-Несері.
Канадці ще активніше забігали та створили декілька нагод для взяття воріт. Одна із таких завершилася автоголом. На перерву команди пішли за мінімальної переваги марокканців. У другому таймі гра не змінилася. Збірна Канади намагалася забити, проте цього зробити не вдалося. Матч так і завершився із рахунком 1-2 на користь Марокко. Ну а далі коротко про другий матч, у якому грали Хорватія та Бельгія. Хорватів влаштовувала і нічия, а от бельгійцям для виходу у плей-офф потрібна була лише перемога. Протягом всієї гри можна було спостерігати рівну боротьбу. Хорвати вдало захищалися, а Бельгія не могла забити такий необхідний для них гол. Одразу декілька моментів згаяв нападник міланського Інтера Ромелу Лукаку, влучивши у стійку та декілька разів пробивши повз ворота. Таким чином, збірна Бельгії сенсаційно займає третю сходинку у квартеті F та завершує виступи на турнірі. Вчора також зіграли вирішальні матчі групи І. Напевне, ця група відбирає титул найбільш інтригуючого квартету у групи Сі. Адже такого розвитку подій не очікував ніхто. Розпочнемо із матчу Коста-Ріка-Німеччина. Для виходу в плей-офф німцям потрібна була лише перемога та сподівання, що у паралельному матчі збірна Іспанії не програє команді Японії. Вже на 10-й хвилині матчу збірна Німеччини відкрила рахунок зусиллями Сержа Гнабрі. Більше голів у першому таймі команди не забивали, але найцікавіше розпочалося по перерві. Збірна Коста-Ріки змогла забити двічі та вийти вперед, що вже дозволяло саме північноамериканцям вийти у плей-офф, адже в паралельному матчі також сталася сенсація, але про це згодом. Збірна Німеччини продовжила створювати гольові моменти та змогла забити тричі. Дублем відзначився Кай Хаверц і ще один м'яч на рахунку Ніколаса Фулкруга. Таким чином, збірна Німеччини слідом за Бельгією сенсаційно залишає чемпіонат світу, посівши у своєму квартеті третю сходинку. Другий матч групи І виявився іще більш інтригуючим, адже тут зустрічалися збірна Японії та Іспанії. Європейцям для виходу у плей-офф вистачало нічиєї, але вона не влаштовувала азіатів. Здавалося б, матч пройде під контролем іспанців, адже вже на 11-й хвилині матчу рахунок відкрив Альваро Мората. Більше до перерви команди не забивали. Після перерви збірна Японії взяла гру під свій контроль та вже на 48-й хвилині матчу змогла зрівняти рахунок зусиллями Ріцу Доана. А через 3 хвилини забити вдруге. Відзначився Ао Танака. Іспанці намагалися відігратися, проте всі їх намагання виявилися марними. У певний період часу обидві європейські команди вилітали із турніру, але все ж таки Німеччина, як ми говорили раніше, таки змогла дотиснути та перемогти Коста-Ріку, чим дозволила збірній Іспанії вийти в раунд плей-офф. Таким чином, збірна Іспанії зіграє проти Марокко, а збірна Японії проти Хорватії.
І на завершення випуску про погоду на п'ятницю, 2 грудня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до нуля. Вітер східний до 6 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 50%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаймося разом, тримаємося всі. До зустрічі на телеканалі D1.
Переможе країна.